Центрального проводу правого сектору Андрію Бондаренку.
Слава Ісусу Христу! Браті і сестри, величезним бажанням нас є згадати. Величезним чином наш сьогодні є не забути. Величезним покликом нашим сьогодні є здобути і завершити те, що зробили ці хлопці молоді, те, що зараз роблять молоді хлопці на східних кордонах нашої держави, є величезний подвиг, є чин, заради якого потрібно збудувати нову, соборну, самостійну українську державу. Інакше бути не може. Інакше нам всім смерть. Колись, трошки більше року тому, ми намагалися переконати того трьохголового одночлена, який начебто керував Майданом, про те, що в них є дві дороги. Одна в небуття, друга у владу. Одна у в'язницю, а друга на Печерські пагорби. Вони не розуміли, вони не хотіли цього чути. Тоді ми зробили рішучий крок. Ми з вами, ми всі разом. І змінили хід історії. Ми тоді зламали сценарій московський, вашингтонський, я не знаю, Астан АК, ще там Сиктивкарський та будь-якої іншої країни чи столиці світу. Немає для нас жодного значення, чий чобіт топче українську землю. Якщо по українській землі ходить військовий, який не є українським військовим, це є окупант. Без різниці, чи він форму носить. НАТО, Росія, не знаю, будь-яка інша країна на українській землі має повне право ходити виключно український військовий. Тільки з українським прапором, тільки з ідеєю української нації, тільки задля України і тільки для України. Всі інші то є зайди, яким сюди зась, не маємо сюди дороги. Всі волання з приводу того, що нас там хтось врятує, якесь там співтовариство світове, я не знаю, ще якесь. Їхня глибока стурбованість тим, що тут сотнями, тисячами гинуть люди, натикається на повне наше нерозуміння, коли там вбивають 12 журналістів і весь світ встає в пошані і в зажурі. У нас тисячі гинуть кожного дня, у нас гинуть сотні.
Ніхто ніде не встає. І крім глибокої стурбованості, ми більше не чуємо і не почуємо більше нічого. Тому, як казав наш провідник Степан Андрійович Бандера, український народ має розраховувати виключно на власні сили. І ці сили у нас є. І коли президент України в своєму інтерв'ю набирається нахабства говорити про те, що російська армія виявляється найпотужніша армія в світі, яку ми не можемо подолати, це брехня. Найпотужніша армія в світі – це є український народ, який бореться за власну свободу, який виборює власну незалежність і поновлює кордони власної країни. Так було, є і буде. І ніяка армія, ні російська, ніяка інша, не може подолати український народ. Ніколи в житті так не було, не є і не буде. Я сьогодні говорю, вшановуючи минуле, але вам хочу сказати, давайте думати кожен день про майбутнє. Тому що минуле ми не можемо змінити. Хочемо, але не можемо. Я більш ніж переконаний, що більшість бійців правого сектору хотіло би стати поруч з героями Крут. Але ми народилися в інший час. І ми стоїмо зараз, і станемо завтра. Так давайте поговоримо про майбутнє, яке в нас воно буде. Чи буде у нас воно взагалі? У нас як у держави, у нас як у країни, у нас як у нації, у нас як у народу. І воно або буде, або ні. Зараз треба зробити вибір. Прямо зараз. Не завтра, а прямо зараз. Бо завтра може бути пізно. Шануємось, бо ми того варті. Слава нації!